Привіт всім! У мене коротка історія про те, як я отримала свою, свою нову інвалідну коляску. Е, Küschall. Це моя вже друга від компанії ТОВ Ваше Здоров'я Трейдинг. Привіт, хлопці, дякую вам дуже. Все було оперативно. Усім рекомендую цю коляску, бо взагалі вважаю її дуже класною і ви можете її замовити і отримати від держави. В неї цього разу така кльова нова модернова рама, зручно себе тут тримати, якщо там пересаджуватися, хапатися і все таке. Е, я замовила такі чорні круті обручі, мені дуже подобається. Взагалі я обирала чорний колір, ви можете обрати, який хочете. Є такий класний карман, куди можна напхати саме необхідне. У мене тут телефон, у мене тут така печатка розуміє, така маленька косметичка. Це звільнює дуже руки, і вона тут так закривається на, на такі замки. Коротше, все кльово. Отут зручно хапатися тим, хто хоче вас кудись підняти. Супер кльова штука. Ну, взагалі, маленький такий огляд. Ще була така подушка, йде в комплекті, але є ще окрема антипролежнева, це така звичайна, але вона мені теж подобається. Проста, гарна собі подушка. Ну, наче все, наче все. Все таки підібране під ваші розміри, все буде добре, не хвилюйтеся. Все.